Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав і знову DeepRockGalactic Survival. Минулого разу я проходив сектор 3, гілясту лощину на п'ятій складності, і завдання то я виконав, заради якого я пішов, але я зрозумів таку штуку, що п'ята складність поки не для мене.
Elimination? Count me in. Hollow bow! Steamroll anyone in your path.
Треба ще шукати майстерності проходити, у мене ще тут ось не пройдені.
I love my guns so much, I'm gonna marry them.
Треба шукати спорядження.
Nothing like a nice warm fire. 2 times is the best.
Майстерність біомів, до речі, в мене ще це не пройдена. І, що саме головне, треба збирати оці всі предмети.
Bet the beasties didn't see this one coming.
Ну, давайте потроху тоді супровід проходить. Так, завершить занурення. 3 одиниці типа розташована. Розбийте 100 червоної лози. 100 червоної лози розбить.
Hollow bow again.
Ну, розташована це інженером з турелькою. Так, що ми тоді? Швидкість видобування, досяжність зброї, критична шкода.
Whoa!
Беру. Шкода, ймовірність крита, швидкість перезарядки беру.
Classy!
По чіпам. Швидкість видобування і можна крижану розташувати. Мені, по суті, не так воно і потрібно. Тоді ось так, технік.
I just like working with my hands.
Пропоную десь, я не знаю, четверту складність брати.
I can do a hazard 4.
П'ята прям, ну, щось дуже складно.
Time to crack an Ummaran. The company wants its heartstone, and it's for you to crack it.
I'm gonna go with this.
Тут і так буде тяжко, тому що турельки і оцей
Put that mobile drill to good use, miner.
I die a little inside every time I have to take out a loot bug.
супровід, ну, буде тяжко. Але п'яту складність, ну, не знаю, я ж кажу, не потягну.
Yes.
Я не знаю, чи четверту потягну.
This is perfect for my build.
Я взагалі не певен, що потягну четверту.
Yoink!
Перезарядки давай. Та чепись.
Objective completed.
Розташовна, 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 давай.
These drones are cooler than cool.
Дрони бурулька.
This one looks best.
Шкода. Ну тут, блін, я не знаю, тут турелька прям надо. Паливо, дайте <laughs> мені паливо, а як я його заберу? Тут щось дуже їх багато лізе. Захист на удачу.
I'm raring to try this out.
Я не знаю, мені тут треба удача яка. Давай. Щоб це паливо забрати.
Loot bug.
Don't see these every day.
Пробігаємо, пробігаємо. Ну, в теорії, типу, можна пройти. Може, не з першого траю.
Drill, drill, drill.
Давай, давай, давай. І гном кричить: drill, drill, drill.
Let's drag 'em out.
Побури, бури, бури. Давай, погнали, погнали, погнали. Межі збору.
This one's so me.
Давай. Давай, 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 погнали.
Bring it, backers!
Все, паливо закінчилося. От тобі й погнали.
No way!
Блін, перезарядка на дрони.
A legendary!
Легендарка. Оце паливо забираємо.
Meet your maker, creep!
А то воно пробурить.
Dibbity dip.
Перезарядка. Плазмова сюди.
Put a bit of extra kick in it.
Оце топ.
That's it, Bob! Drill deep!
Жук.
Eat that!
Жука можна попробувати забрати.
Loot bug.
Нам що? Нам перший етап пройти, а далі буде легше, я думаю.
Next swarm detected. Bug up and get ready.
Swarm detected, я розумію.
It's for me.
Але що мені робить?
Let's get this crap barreled up and sent back to the dozer.
І... А, я, походу, тут і остануся. Ні, надо тікати.
I feel so I belong.
А. Гулік.
Just what I needed.
Гулік, гулік, гулік.
One's down.
Швидкострільність, шкода.
This worked.
Ну, предмет я заберу. Предмет потрібний. Розташовано. Ну, вогняні дрони хороші.
A hunter drone. Just what I needed.
Так, що тут ще за завдання було? Що червоної лози пробить? Ну, це можна зробити, до речі.
Gotta have it.
От що, ну це можна. Крити, перезарядка, давай.
Might as well.
Швидкість, перезарядка.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Магніт випав. О.
Shoot to kill.
Гуліка надо бить.
I just became a better dwarf.
Перезарядка.
Just what I needed.
Накопичення. Опа-па-па-па-па-па, боляче як. Їдь, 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 бури, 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 бури.
You ugly son of a bitch. This is my pick.
Шкода. Турельки, в принципі, якщо розкачати, то вони можуть нормально так навалювати.
This will help me work harder.
Тільки ж їх треба розкачати.
That's all you got, you slippery shit. I got it.
Ти диви. Перезарядка на дрони. Блін, ні, турельки давай. Копать можуть, або шкода.
This one almost makes it too easy.
Давай, шкода. Копать мені тут не сильно й потрібно. Опа, тривалість. Блін, я тривалість хочу.
Wee, not too shabby.
Мені б на турельки, щоб вони за мною їздили, то було б топово. Але я вже таке не візьму. О, тут скільки досвіду. Граната роєва.
Don't want to get my fingers caught in it.
Сейсмотурель. Нормально, хай буде.
They got your scent Now. Threat level increased.
Давай, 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 погнали, погнали. Мені палива може не вистачить. Шкода, перезарядка на дрони.
Nice.
Давай.
I'll take it.
В принципі, чому ні? Що тут по лозі? Три штуки я розбив.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Фігню. Давай, гани, шеф, гани.
I want it.
Захист. Ну, він не сильно потрібен, але хай буде. Так, палива мені начебто вистачає.
Got a supply pod incoming. Well done.
О, фігня. Ще фігня. Три рівня. Ну, блін, хай три рівня буде. Швидкість руху. Турельки.
This'll do.
Перезарядка.
Lock it in.
Давай. Давай, давай, давай. Погнали, погнали. Маркіт забираємо. Та їдь.
We need to go deeper. Set the charges and ready the detonators so Bob 33 can drop down
Can't wait, can't wait,
Детонатор.
a level.
can't wait.
Блін, скільки ресурсів. Всю нітру б забрать би.
Dial it in.
Всю б нітру забрать би, хотілось би.
Speed it up, miner. The bugs grow stronger.
Let's show them some pain.
Ой, ой, хорошо, то як?
I'm a better dwarf than yesterday.
Перезарядка давай на це.
Gimme, gimme, gimme.
Крити. Не сильно потрібні, але хай буде. Ой, нітра. Ой, нітра. Ой, хорошо, нітру я забрав.
Speed it up, miner. The bugs grow stronger.
Я розумію. Жуки стають сильніші. Давай, це останній?
Bring the pie.
Це останній.
All explosive charges armed. Prepare for detonation.
Yeah! This one suits me best.
Копання, давай.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Нітру цю забираємо. Межі збору сюди.
That legendary.
Тут прийдеться трошки постраждати.
Oh, you ugly. Shoot it in the face. I'm a better dwarf than yesterday.
Копають. Ні, давай один дрон додатковий.
Overclock says it's time to kill.
Золото або копання. Ні, я копання, мені треба, щоб лозу прокопати.
Epic upgrade, that's a no-brainer.
Stage 1 completed.
Все, на наступному етапі можна пробувати лозу копати багато.
Going deeper.
Угу. ОЗ.
I'm growing stronger.
Надо взяти. Тривалість. Ну це тільки на дрони. Блін, мені турельку надо качати.
Gonna roll the dice on this one. What else we got?
За турельку. Шкода. Алло.
Surely next time we'll be better.
О.
I've been dreaming of something like this. Nope, try again.
Ту-ту-ту-ту-ту. Блін, ладно, а це давай, це можна закріпити.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that.
Копання. І погнали.
Nicely done. We're on schedule.
А ну, почекай. Ні, не рахує, тільки самому треба розбивати.
Starting stage 2.
Ладно, я поняв.
Would you look at this place?
Ну, так потроху. Та й розбить можна. Аби ж воно ще так не дамажило. Люто. Скільки я вже розбив?
Chug, chug, chug!
25. Давай, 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 давай.
I'll take this one.
Оце. Ой, жуки. Ви мені прям потрібні.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Погнали. О, 36 розбив, до речі, вже. Непогано.
Vapor on!
Та йо-моє. Ну, турельку, блін, качнуть і буде вообще все класно.
This one!
І ж качнуть надо. О, оце прям хорошо.
Overclock, rock, and stone!
Маркіт, маркіт. За маркітом зараз сходимо.
More kind!
Давай, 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 давай. Мені, я думаю, вистачить цього.
Objective completed.
Їдемо далі. Тут зараз Swarm Detected.
Swarm detected. Get ready.
Ну, я ж кажу Swarm Detected.
They'll be with you shortly.
Die, monsters!
Давай, толкай. Зараз ще один Swarm Detected.
This one makes me want to be a better dwarf.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Ну, цей Swarm Detected буде важко відбити.
Oh, yeah.
Прям дуже важко. Але надо.
Here, have a bullet in the butt.
Опа. Пробігаємо.
I'm gonna be the best survivor.
Алло, а можна турельку? Не, походу, не можна.
This one looks best.
Так, тут пройшли. Тут оці вибухають. Давай, нам надо їхати. Нам надо їхати.
Die, freak! Boom, baby!
Нарешті.
Overclock!
Нарешті, нарешті, нарешті.
What?
Перезарядка, давай.
Bingo!
Все, тепер турельки нормально будуть розвалювати.
Just watch for the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Supply pod скинули, хорошо. Блін, серйозно.
LZ ready. Resupply inbound.
Пробивання, знижки. Блін, а швидкокусь, до речі, непогано буде. О, його підняли. Тепер 80 здоров'я. Але відновлення наче менше зробили. А, так. Можна удачу. Як варіант. Швидкокусь, удача. Давай швидкокусь.
I'm having an epic mission.
Буду жити більше. Так, паливо, паливо.
Just don't get it on your clothes.
Шкода сюди давай. Блін, ну хай копання.
Said time to kill. Chug along, drill dozer.
Може щось це й допоможе мені. Це виходить на наступному етапі, мені лозу червону треба буде багато копати.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Хоча б я підтут би ще покопав, тільки щось її немає. Давай. Опа.
Crawl back to hell.
Проходь, проходь. Я вже підійшов до краю, а де лоза?
Pieces.
Де зарядка?
It's calling to me. Alien.
Ай, мені вже до неї, до машини підходити не треба. Мені треба тут побігати лозу пошукати.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
Нітра. Нітру можна взяти.
Got it right between the eyes.
А ось і лоза моя. Давай. Я отримую шкоду та й пофігу. Можна більш обережно, але пофігу, знову ж таки кажу.
I needed that.
Мені треба копати.
Give it to me.
Давай межі збору. Давай. Скільки? 55.
Here, have a bullet in the fight.
Надо більше. 80. Мені це завдання прямо зараз треба зробити. На наступному етапі не хочу тупити так довго. 89. Давай, давай, давай. Скільки там залишилось? Є, все.
I always waste my money on cosmetics.
Погнали. Тепер можна... О! В трьох місцях.
The clock's ticking, miner. Get it wrapped up.
Ух ти ж є. Все, тепер просто забігаємо. Тут можна навіть хильнутися.
Bloody hell, you're hot.
І в'їжджаємо
Up can't continue. You need to clear the way with your charges.
вниз.
Oh, I'm feeling it.
Тривалість на все.
I'm gonna be the best survivor.
Да. Не підходить. Давай, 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 погнали. Уже другий level небезпеки, це погано.
Can't hang around forever, miner. These bugs aren't your friend.
Sorry. Your own fault for being full of shit.
Але одне радує, у мене швидкість копання прокачана. Тобто я швидко підбігаю. Ось так раз. І все.
All explosive charges armed. Prepare for detonation.
Все.
Yeah!
Drop pod has arrived.
Suck on this, you
Get there before the
Оу-оу-оу.
freak of nature!
timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Дрони. Давай оце.
Sure, why not?
Ту-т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 у. Тяжко. Тримання ОД, ОЗ, ОЗ хай буде.
No way! A legendary!
А. Це забігаємо.
Stage 2 completed.
Ще з'їдять.
Going to stage 3.
Все, ну, я тут довго тупив з лозою, це, в принципі, нормально.
Expensive, but you can't put a price on your own health.
Це я беру, шкода беру, перезарядка беру.
Hell yeah!
Перезарядка на все я беру, ОЗ я беру.
I'm having an epic vision, more options.
В принципі, на тебе вже не вистачає. Від ефекту стану, ну не знаю, тривалість на все можна взяти.
You don't see these every day. Show me more.
І швидкість руху, ну давай.
This is a smart pick.
Погнали. В принципі, окей, гулік.
We are here for the heart of the Ommoran, miner. Get the drill dozer into position.
Гуліка щас положим.
Let's get it done.
This is a friggin' hellhole.
Давай, давай, давай. Гулік.
It ain't gold, but the company loves it.
Мені ще б на турельки швидкість перезарядки побільшу.
That's it, Bob.
Щоб прям вообще кайф був.
Drill deep.
Так, гулік вперед побіг, ну, щас. Толкнем автомобіля цей наш.
Cowabunga.
Дрони шукатимуть ворогів, тривалість. Давай.
I'm clocking it to 11.
Давай, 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 проходь. Гулік, може ти вже той откинешся? Не хочеш?
You! The hell is that?
О, нарешті.
Quarter down!
Удача, шкода, тривалість на все. У-у-у. Ні, шкода.
This'll do.
Шкода на турельки, я думаю, тут зарішає.
Got it right between the eyes.
Все, по суті, що? По суті, я тільки толкаю зараз цю штуку.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Мені вже нічого не треба.
You're history.
Зараз ще один swarm detected, ні?
Supply pod prepped and ready, miner.
А, supply pod.
We need you to clean up the landing zone.
Supply pod надо звільнять.
You're cute.
LZ cleared.
Dead.
Supplies inbound.
Так, швидкість перезарядки на дрони, отримування досвіду, давай досвід.
I rarely pick one of these.
Хоча на дрони, напевно, було б більш краще. Батончик. Уля-ля. А давай.
Really sweet.
Мінус буде не настільки великий, наскільки буде плюс великий.
Hello and good
Ну, он, тепер щас турельки повинні все розривати.
You ugly son of a bitch.
Опа, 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 предмет.
Suck on this, you freak of nature.
Золото.
Swarm detected. Get ready.
Не так, щоб воно мені прям потрібно було.
They'll be with you shortly.
Пробивання, швидкострільність.
This works.
Швидкострільність, звісно.
Тут копаємо. Ну, тут дрони так бахають. А, понятно. Є проблемка.
Hello and good.
Є проблемка, палива не так, щоб багато.
That's all you got, you slippery shit.
Блін, ну дрони тепер прям бахають, мені подобається.
Take that!
Раніше це було не так. Раніше це як хлопушка була, а зараз прям вибух так вибух.
This one's for Carl.
Йой, скільки тут досвіду.
Vapor
Шкода, крити.
power up
The scanner just lit up like a
Не то, щоб
reinforced.
Christmas tree.
мені вони прям потрібні, ну хай буде.
We have a swarm incoming.
Come and get me, you disgusting
Ну, в тому плані, що не те, щоб я їх прям зараз назбирав. О, ай, паливо надо це. Так, проходимо.
One down!
Давай, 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 давай.
See you in hell!
Так, ми вже почти доїхали, я сподіваюсь, паливо мені вистачить.
This is the last stage, Miner.
Вистачаєш? Вистачило.
The Heartstone is within reach.
Ми тут прокапаємо.
Extract it from the Ommoran, but be careful, it will defend itself.
They're like spears! Look at that thing!
О, тут везде прокапаємо, щоб можна було пройти нормально.
Suck on this, you freak of nature!
І просто відбиваємося.
Shoot to kill!
Ну, і там ще предмет випав. Перезарядка на цей. Ой, давай.
Take those beamer crystals out, quick! They're shooting the Bob unit.
Опа. Де?
Those things are scary!
Зверху.
I love lasers!
Зверху, зверху, зверху.
Well, I got it in the mouth!
Проходимо. Ой, а тут проблемка.
I'm gonna kill you all!
Давай, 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 давай. Блін, як же ж їх дофіга. Так, секунду. Так, продовжуємо. Хух, як же ж тут їх багато на цій складності.
Looks beautiful, like me!
Давай. Може, встигну качнути ще.
You ugly son of a bitch!
Давай, проходимо. Оцю елітку убити вже буде трошки легше. Вона мене трошки, трошки бісить. Шкода.
No time to wait.
Давай.
You've triggered some kind of defense mechanism from the Ommoran.
О.
Protect the dozer at all costs.
Those things are...
Проходимо.
I love lasers!
Ай-яй-яй, хтось там ударив. Ну ладно. Тут треба пройти.
Got it right between the eye!
І копаємо далі. Ох. Ай, тут не пройти.
Your history!
Think you could kill me? Well, think again.
Так, окей. Крити, давай крити. От уже нормально, 50% це прям уже хорошо.
Hello and goodbye. Say hello to my little
Watch out. Energy spike.
Де зверху вилізла?
We got beamers. Blast those things.
laser shooting strike.
Та копай.
Happy weird.
Прям впритик надо підходить.
I love my job.
От тут обходимо. Я просто... Тривога там на то подивляюсь. А, я щас помру. Подивився на тривогу. А я не знаю, я тут помру.
Die, monsters!
Накопичення, додаткові дрони.
Put a bit of extra kick in it.
Мене щас тут вб'ють прям.
Think you can kill me? Think again.
Ой, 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 ой.
The time is up, creep. Alien scum!
Проходимо.
The bugs aren't appreciating your presence, Miner. Get the lead out.
О, може, здоров'я. Дайте здоров'я. А за 15, ну давай хоча б так. Давай. Дайте жить. А. Дайте жить.
Go back to hell! Shoot it in the face!
Так, давай побільше став всього. О, я це взяв. Нормально.
All tasks complete.
Капсула, біжим, біжим, біжим.
The drop pod is prepped and ready.
Здоров'я.
Get on it before it leaves.
Біжим. Все, я забігаю, я тут виділуватися даже не буду. Не будеш? Не буду. Все.
Objective completed. Get yourself home now.
Ух, 8 хпшек, ви це бачили. Відволікся на телефон, блін. Так. Ще куча ачівок дали. Хорошо. Предмети якісь понаходив. Непогано. Хух. От така от стата. На предмети будемо дивитися, давайте вже в наступній серії. Четверта складність поки що прям, ну дуже. Дуже, я б сказав би, прям складна ще поки що. Але будемо шукати якісь круті предмети. А зараз всім дякую за перегляд цього відео і всім пока!